Місто красивим роблять люди. Ті небайдужі, котрі свою любов проявляють фінансовим внеском в його розвиток. Одним словом, до глибини власної кишені. Яскравим прикладом є новий проспект Перемоги, зроблений родиною ВАЦАК. Приємно, що цю ініціативу наслідують й інші благодійники, навіть родини.
Себе родина Бешлег, решта сім'я ВАЦАК, які
Так родина підприємиці Тетяни Бешлеги профінансувала облаштування дворів по Грецькій 12, 14 та 16. Ідею оновлення підтримали і місцеві мешканці, також по можливості долучившись до благоустрою місця свого проживання. І як результат – акуратний, укладений плиткою двір з облаштованими лавками, до кожного під'їзду новенькі сходи. Укладено 2200 квадратних метрів плитки, 500 погонних метрів тротуарних бордюрів, 200 погонних метрів жолобів водовідведення. Красиво та і зручно.
Нам зробили двір дуже гарний. Все краще і краще нам роблять.
Тут було дуже погано, а так на сьогоднішній день це дуже прекрасно, коли хтось вкладає у наш город Могилів-Подольськ кошти, які можуть добре згодитися нам <clears throat> в городі. Так, зробили красиво, отліви поробили везде, все. Ну, в основному Тетяна Бешлега допомагала, і ВАЦАК Геннадій Анатолійович теж був тут, подивлявся, хлопці хорошо робили, нічого, але чуть незручно погода чуть не дала доробити. Ну, я думаю, все буде добре. Кінчиться війна, наші переможуть, слава Україні. Я думаю, що все буде добре.
Значно краще стало, подобається, але б хотілося, щоб ще далі, як то кажуть, довели до пуття. Я довольна. І я думаю, що мешканці будинка теж довольні.
Хочу подякувати, да, за і Геннадію Анатольовичу Вацаку, і людям, які до цього всього залучилися. Дякую, дуже класно, дуже, ну, все дуже приємно. Побільше би таких людей, як Геннадій Анатолійович, чесно скажу. Він зробив і дороги, і взагалі Могилів-Подільський, ну, з його допомогою відродився настільки, що дякую йому, дякую людям. Надіюся, що скоріше буде перемога. Ми, наші українці, непереможні. Дякую всім людям, нашим українцям.
Дуже подобається, дуже гарно. Дякуємо Тетяна Миколаївна Бешлега, Альоні Бойко за їхній труд, що вони вложили стільки сили і зробили таку красоту.
І дійсно, прибудинкові території Грецької 12, 14 та 16 вже у повній красі. Залишилося лише заасфальтувати заїзди до них, і проєкт виконано. Ще один проєкт, який зробив місто кращим.